Звідкіля приїхали наші гості і яку міжнародну організацію вони представляють?
Yeah, we
Ми міжнародні спостерігачі від місії ОБСЄ. Мене звати Бригіта з Німеччини, мій колега Філіп з Португалії.
Скільки часу ви вже знаходитесь у нас в Україні? І я так розумію, що ви будете до закінчення виборів.
Ми приїхали до Львова 30 березня, тобто з 30 березня знаходимося у Львові. Ми будемо перебувати тут до закінчення виборів.
Ваша місія буде проходити тільки в західному регіоні України, зокрема на території Львівської області, чи ви будете спостерігати за ходом виборів і в центральних, а можливо навіть і в східних областях України?
Почну з того, що в нас основна команда 18 чоловік. Вони знаходяться у Києві. По всій Україні розіслано 50 команд спостерігачів. Так, наприклад, по 5 з них знаходяться в Луганську, в Донецьку, тобто є свої команди на Сході.
Що ви можете сказати про те, як іде вже виборча кампанія, зокрема на території нашої Львівської області?
Хочу сказати, що в загальному процес проходить досить добре. Ми були дуже приємно та ввічливо зустріті усіма учасниками виборчого процесу. Ми мали зустріч як з органами, які організовують вибори, також зустрілися із довіреними особами кандидатів, різними громадськими організаціями, місцевими адміністраціями району, також нашим губернатором Львівщини. Тому в загальному можу сказати, що ставлення до нас досить ввічливе і люди раді співпраці.
На вашу думку, чи відбудуться вибори в Україні?
Хочу серед всього наголосити, що ця місія має свого речника, є наша голова місії, і лише вона має право давати якісь коментарі щодо цього. А так ми лише спостерігачі. А я можу сказати лише про те, що люди старанно працюють для того, щоб забезпечити цей виборчий процес. Я думаю, він відбудеться і вибори відбудуться.
Я так розумію, що сьогоднішня ваша місія чи нинішній приїзд – це побувати на засіданні окружної виборчої комісії.
Так, ви праві, ми будемо спостерігати за засіданням окружної виборчої комісії. Вчора ми побували на засіданні окружної комісії в Сокалі, спостерігали за їхніми засіданнями. В неділю ми були в Жовкві, то для нас є досить цікаво. Хотів би ще сказати, що вже ближче до самого дня виборів ми будемо мати ще близько 900 короткострокових спостерігачів по всій Україні. Ще точно зараз не знаємо, скільки з них буде працювати, але якась кількість буде спостерігати за виборчими дільницями по всій Львівській області. Їхнім основним завданням буде спостерігати за розвитком подій і за процесом голосування вже в день виборів.
Ну, таке нескромне питання, а чи приїдете ви до нас в Золочів 25 травня?
Ми особисто не зможемо приїхати на день виборів до Золочева, оскільки наша робота полягає в координуванні всіх тих короткострокових спостерігачів. В нас, наприклад, 4 округи – це Яворів, Жовква, Сокаль і Золочів. Ми мусимо координувати їхню роботу. Але будьте певні, одну або дві команди короткострокових спостерігачів на вибори ви точно будете мати.
Золочів.нет.